Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава! Херсонщина – це Україна.
Бачили повідомлення, що у Херсоні сьогодні і вночі було гучно, чули вибухи. Чи відомо вам, що сталося, чи це обстріли, які його наслідки?
Так, дійсно, за минулу добу і вночі окупанти взагалі 56 разів обстріляли правобережну частину Херсонщини, 19 разів безпосередньо обстріляли місто Херсон. Снаряди влучили в один з навчальних закладів, снаряди влучили в черговий раз по житловим будинкам. На превеликий жаль, ми бачимо, окупанти стріляють і по навчальним закладам, по медичним закладам, по критичній інфраструктурі, по пунктам ДСНС і також хаотично обстрілюють житлові квартали. Причому житлові квартали обстрілюють масово по місту Херсону. І, на превеликий жаль, немає такого безпечного місця, де можна було б перебувати в місті Херсоні і вважати, що туди не долетить. Стріляють і обстрілюють абсолютно всі житлові квартали. Вже не в перший раз застосовують запалювальні снаряди, які спричиняють велику кількість пожеж. І саме такими снарядами окупанти здебільше задають удари по приватному сектору. Ну і разом з тим, як ми бачили, то окупанти і наносять удари якраз по пожежним частинам для того, щоб можливості допомагати людям з того, щоб тушити пожежі, щоб розбирати завали і так далі. Тобто окупанти, знаєте, так навмисно намагаються зробити так, щоб життя в Херсоні було неможливим. Але завдяки нашій праці героїчних хлопців, ДСНС, інших служб вдається в найкоротші терміни якраз здолати наслідки цих обстрілів і повертати місто до життєдіяльності.
Про життєдіяльність міста, пане Сергію, світловодопостачання, наскільки воно доступне для громадян, чи багато ще потрібно відновити після цих ударів?
Знаєте, якби не постійні обстріли по критичній інфраструктурі, то можна було б вже казати, що місто забезпечено абсолютно і повністю всім. Але, на превеликий жаль, окупанти постійно наносять удари по критичній інфраструктурі, і інколи вибиває світло і по всьому місту, особливо страждає мікрорайон Острів. Але в мікрорайоні Острів на зараз встановили дизельні генератори для того, щоб надавати можливість водопостачання багатоповерховим будинкам.
На зараз місто забезпечується за допомогою якраз міжнародних організацій великою кількістю дизель-генераторів, які потрібні для того, щоб забезпечувати місто теплом, для того, щоб забезпечувати місто водою, для того, щоб обладнувати сховища, які на зараз якраз великої кількості потребує місто Херсон, для того, щоб в сховищах було світло, для того, щоб в сховищах було забезпечення електрикою. Тобто на зараз ці всі роботи є, вони тривають, і можна сказати, що місто вже було повністю забезпечено всім, але постійні обстріли, <clears throat> які вдається все ж таки в найкоротший термін там ліквідовувати наслідки, то все ж таки здебільше місто є і з водою, і з електрикою, але по деяким районам по-різному.
Пане Сергію, бачили ми повідомлення, що можуть бути новини із тимчасово окупованої Каховки. Мовляв, туди завітало бавовнятко. Чи маєте ви таку інформацію?
Так, сьогодні було влучення в військове розташування ворога і в Каховці, і в Олешках, доволі потужне. Але окупанти, знаєте, отримавши якраз бавовну потужну в своїх військових частинах, одразу нанесли удар і по самій Каховці. І це вже не перший раз окупанти наносять удари, там десь пів на дванадцятої був нанесений удар знову-таки по центру міста Каховка, який йшов якраз з окупованої частини. І окупанти видали, що той обстріл, який був по військовим частинам наших Збройних сил, а наші Збройні сили б'ють абсолютно точно і точково по розташуванню ворога, то окупанти, користуючись цим, обстрілюють саме місто і намагаються звинувачувати Збройні сили. Це раз. А по-друге, таким чином вони підштовхують якраз людей до примусової евакуації, яку оголосили якраз в місті Каховка.
І наостанок, пане Сергію, щодо пересування техніки окупованою частиною Херсонщини, ви вже розповідали, що з Криму перекидають війська і загалом вони посилились ці пересування. Що відбувається зараз, куди їдуть і через які, власне, населені пункти?
Ну, відзначається те, що техніка окупантів рухається здебільшого залізницею, автомобільним транспортом також замітне пересування техніки, але здебільшого залізницею, яка рухається з боку анексованого Криму. На станцію приходив Новоолексіївку. В Новоолексіївці місцеві повідомляють про те, що коли відбувається рух через станцію Новоолексіївка, то окупанти користуються димовими завісами. Трохи подаль станції вони Ту частину техніки, яка залишається в Херсонщині окупованій, розвантажують, а здебільше техніка і вирушає, і йде на схід. І техніка, і жива сила на зараз десь там 80-85% від того, що спостерігається, якраз рухається на схід. Невелика кількість тільки залишається в Херсонській області окупованій. Але по окупованій Херсонщині лівобережній відзначають все ж таки збільшення присутності військових, як військових, так і ФСБшників. І посилення, відповідно, іде і фільтраційних заходів, тобто окупанти на зараз продовжують посилювати тиск на місцеве населення, повідомляють про те, що активізувалися і зрадники, гауляйтери на містах, і ці зрадники і гауляйтери долучилися до тотального пограбунку, який ведуть окупанти. На зараз вони тиснуть якраз на місцевих з огляду земельних сертифікатів. На зараз дуже актуально лунають повідомлення з різних частин Херсонщини, там із Іванівського району, із Каховського, про те, що місцеві гауляйтери намагаються забирати земельні сертифікати у людей, які залишилися в окупації, намагаючись їх собі привласнити, подаючи це тим, що треба перереєстровувати все за російським законодавством. Ну і окупанти ведуть пограбунок і місцевого населення, і місцевих фермерів, вигрібають абсолютно все зі складів, видаючи це тим, що знов-таки ті, хто не перереєструвався, то все майно буде конфісковано. Вони зробили вже опис майна на лівобережній частині Херсонщини і зараз приступили до тотального пограбунку.
Пане Сергію, дякую вам за інформацію, дякую за коментарі. Тримаємося разом. Знову червона вся Україна. Сподіваємося, що минеться. Сергій Хлань був із нами, депутат Херсонської облради. Дякуємо йому.